Вітаю, друзі! Ви на каналі «Трохи про право» від Ростислава Кравця і я, Ростислав Кравець. А це відео присвячено, як завжди, по понеділках огляду судової практики Великої Палати Верховного суду за період з 2 по 15 березня. Нарешті Велика Палата прийняла рішення, воно дуже цікаво в першу чергу тим, хто займається кримінальними справами, пов'язаними з військовими злочинами, воєнними злочинами. В даному рішенні Велика Палата все ж таки описала, яким чином потрібно кваліфікувати злочини і за якими статтями не потрібно вже кваліфікувати злочини, у разі якщо встановлені <clears throat> статті щодо порушень в інших кримінальних статтях, а саме порушення правил ведення війни, не дивлячись на те, що війна у нас не оголошена, однак за цією статтею можуть бути особи притягнені до відповідальності. До речі, не забувайте підписатись на цей YouTube, не забувайте підписатись на TikTok, де ви будете бачити моє відео на мій канал. І обов'язково підпишіться на телеграм-канал. Тут під відео буде посилання <clears throat> в YouTube, а в TikTok в шапці каналу на мій канал в Telegram, де ви зможете прочитати посилання на всі ці рішення. Тому обов'язково зробіть паузу і підпишіться. Ну а зараз поїхали далі. Тобто Велика Палата, проаналізувавши норми діючого законодавства, міжнародного законодавства, все ж таки прийшла до висновку про можливість притягнення осіб до відповідальності саме за статтею 437 Кримінального кодексу, яка і передбачає відповідальність за порушення правил війни. І не потрібно вже за носіння зброї чи інших пов'язаних з цим злочинів. Тобто у нас ця стаття покриває всі інші статті злочинів, які відбуваються. Тому ще раз нагадую, що в Україні все ж таки йде війна. І от наразі цим рішенням Велика Палата фактично це підтвердила, що особи будуть нести відповідальність саме за воєнні злочини, які вони вчиняють на території України. Як іноземці, так і громадяни України, які перейшли на бік ворога, не дивлячись на те, що війна у нас не оголошена. <clears throat> Навіть в попередні роки також. Також до огляду війшла практика Касаційного адміністративного суду, цивільного суду, дуже там підібрана практика Верховним судом цікава Європейського, так званого Європейського суду справедливості за вересень, жовтень, листопад місяць. В огляд війшов зведений огляд практики Європейського суду з прав людини за 23 рік. Ну, тут обрані, тут не повністю всі рішення Європейського суду, тут те, що було зручно, те, що підходить для, так мовити, тих хто готував цей огляд, тому що в цьому огляді також немає рішення, яким встановлював Європейський суд з прав людини можливість обмеження заробітних плат можновладців, суддів, пенсії обмеження на час економічної кризи, і це не є втручанням в їх права і фактично є законом. Про це рішення вони намагаються не згадувати і ніде його не демонструвати. Я в свій час про це дуже багато розповідав. Також війшла практика касаційного кримінального суду, тут також є практика, пов'язана із воєнними злочинами, тому, будь ласка, почитайте. І ще одне дуже цікаве рішення, наше рішення, я йому присвячу окремим відео. Це стосується стягнення заблокованих коштів з банку, ну, в даному випадку Приватбанк, коли кошти блокуються під виглядом фінмоніторингу, потім тут взагалі була цікава справа. Ці кошти були списані по якомусь неіснуючому виконавчому провадженню, а залишки коштів були просто списані банком за обслуговування. Причому там 20 чи 25% в місяць вони встановили тариф для цих коштів і просто списали. Ми всі ці кошти клієнту повернули, враховуючи і відсотки, враховуючи і 625 статтю, тобто стягнули все, що можливо. Єдине, що дуже шкода, що суди все ж таки не застосовують закон про захист прав споживачів і не стягують 3% за кожен день прострочення повернення. Хоча я вважаю, що саме для цього цей закон і існує, саме для цього і була встановлена така, можна сказати, драконівська санкція, щоб права споживачів були не якимись віртуальними, а реальними, і щоб їх було дуже дорого порушувати. Саме так законодавець свій час ішов, коли ще не так був далеко відірваний від народу і все ж таки думав про народ. Ну, що маємо, то маємо. Поки на цьому все. Підписуйтесь обов'язково, поширюйте це відео, щоб люди знали про свої права. Віримо в Україну, віримо в ЗСУ. Рухаємось до перемоги. Слава Україні і слава ЗСУ. До зустрічі!